Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики, і ми маємо пригадати лічбу від 1 до 5. Рахуй, Кірочка. Мікрофончик.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Так. Так, добре. А тепер порахуй, будь ласка, від 3 до 8.
Один,
Від 3, 3,
три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.
Так. А тепер від 10 до 6 в зворотньому напрямку.
Один,
Нет,
10,
10, два, девять,
9,
восемь, семь, 10,
7, 6.
шість.
Так, все. А зараз, Кірочка, скажи, будь ласка, які циферки в нас сховались? Яка цифра сховалась?
Один, два,
Перевіряємо. Один. Так.
три, чотири,
4. А тут
четверть, п'ять,
6. А тут
вісім,
8. А тут
дев'ять.
9. Вірно, молодчинка. Кірочка, поглянь на цю картиночку і скажи, скільки пальчиків на руці?
Один, два, три, чотири, п'ять.
5, вірно. Отже, на руці у нас 5 пальчиків. Покажи мені, будь ласка, 5 пальчиків. Давай ми пригадаємо, як вони називаються.
Один,
Будемо називати і загинати пальчик. Великий, вказівний, середній, вказівний і мізинчик самий маленький.
три, три,
Ось ми всі пальчики склали в кулачок. Так, а ще людей 5 форм Чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Давай ми їх пригадаємо. Які це органи чуття?
Називай що це. Кір, називай.
Гладик.
Так, але якщо око, то це зір, органи чуття. Зір.
Діл.
Вушко. Вушко — це значить що? Слух. Так, за допомогою вушка ми чуємо, так. А за допомогою носика
Нюх.
нюх. А за допомогою язичка смак.
Обоняние.
Смак. А за допомогою пальчика, коли ми щось потрогаємо, це називається дотик.
Природа.
Отже, зір, слух, нюх, смак і дотик.
Тоже.
Так, порахуй, будь ласка, Кірочка, скільки курчаток на галявинці.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, а якщо в зворотньому напрямку порахувати їх?
П'ять, чотири, два, три, два, один.
3, 2, 1, вірно. Я прошу вибачення, будь ласка, одну хвилиночку, мені терміновий дзвінок, зараз хвилиночку, вибачте.
Добре, добре.
Добре, добре.
Вибачте, будь ласка. Так, порахували ми курчаток. А зараз порахуй, Кірочка, будь ласка, скільки олівчиків. Вмикай мікрофончик, скільки олівчиків?
Один, два, три, чотири, п'ять.
5, так, вірно. Для того, щоб позначити число 5, використовують цифру 5. Ось, поглянь на неї. Вийшла вранці погулять, на папері цифра 5. Ручку вправо простягнула, ніжку бубличком зігнула. Поглянь, будь ласка, на цю картиночку, подивись, що нагадує нам надкушене яблучко?
Яку циферку?
5.
П'ятірочку, так. А змійка вигнулася. Подивись, теж яку циферку утворила?
5.
Циферку 5, вірно. Поглянь на п'ятірочку. Цифра 5 складається з трьох елементів. Ось перший похила лінія, далі правий півовал і третій ось така вигнута трошечки паличка. Починають писати цифру 5 трошки правіше за середину верхньої сторони клітинки. Ведуть похилу лінію, не відриваючи руки, пишуть правий малий півовал. Потім відриваємо ручку і вгорі пишемо вигнуту паличку до правого кута клітинки. Давай спробуємо в повітрі написати цифру 5. Один елемент, другий елемент і хвостик. Давай ще раз спробуємо. Один, два, три. Один, два, три. Цифра 5 пишеться з відривом руки. А порахуй, скільки метеликів на картинці.
2. 1, 2, 3, 4, 5.
5, правильно, 5. Так, а зараз будь уважна. Подумай і скажи, скільки в одного курчатка лапок?
2.
Дві. А скільки лапок в двох курчаток?
4.
А скільки в одного курчатка дзьобиків?
1.
Один. А скільки дзьобиків у трьох курчаток?
3.
Правильно, три. Наші курчатка вийшли погуляти на галявинці зі своєю матусею. Скільки курчаток ліворуч від мами?
2.
Два. А скільки праворуч, Кірусь?
1, 2, 3.
Три. А скільки всього курчаток на галявинці?
Скільки всього?
П'ять.
5. А як же утворилось число 5, Кір?
Два плюс три получается пять.
Так, молодчинка. 2 плюс 3 дорівнює 5. Виклади в себе на столику, будь ласка. 2 плюс 3 дорівнює 5.
Мгм. Мгм. Это какой-то...
Нема карток?
Да, это какой-то прикол с этими.
Так, добре, все. Тоді давайте працюємо без карток, не будемо затримувати час. 2 плюс 3 дорівнює 5. Добре, дивись на цю картиночку, Кір. Курчатка сховались під квіточку, але не всі.
Смотри на это.
Скільки курчаток не сховалось?
Один.
А скільки курчаток сховалось?
Три. Один, два, три, чотири.
Так, 4. А скільки всього курчаток?
П'ять.
5. А як отримали 5? На картинці.
Один, три, чотири.
1 плюс 4 дорівнює скільки?
П'ять.
5. Правильно, молодець, Кірусь. Дивись на цю картиночку. Курчатка сховались під грибочки. Скільки курчаток під великим грибочком?
Чотири.
А під маленьким?
Один.
1. Скільки всього курчаток?
П'ять.
А як отримали число 5?
Ір, як ти отримав?
Кірочка, як отримали число 5?
Чотири. Чотири плюс один получается пять.
Так, молодець. 4 плюс 1 дорівнює 5. Вірно. Скільки курчаток під деревом?
Один. Один, два, три.
3. А скільки під кущиком?
Один, два, два.
2. А скільки разом курчаток?
П'ять.
5. А як же утворилось 5?
Один.
Нет. Як утворила?
Дивись на курчаток.
Три плюс два дорівнює 5.
Молодець. 3 плюс 2 дорівнює 5. Розумничка, Кірусь, молодчинка. Так. Давай познайомимось зі складом числа. Склад числа. Що ж це таке? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Так? І зараз нам допоможуть знову веселі олівці. А склад числа 5 – це кількість будь-яких предметів, яких є 5. Порахуй, будь ласка, скільки олівчиків зараз ти бачиш на картинці.
Рахуй.
1, 2, 3,
Рахуй, Кіра.
Кірусь, давай, ми ще трошечки, не пиши, поклади олівчик, давай, ще трошечки
1, 2,
Я тебе просто не говорю.
я затримую твою увагу і все, будеш відпочивати. Порахуй, будь ласка, олівчики.
1, 2, 3, 4, 5.
5 олівчиків, так. Отже, з чого складається число 5? 5 – це
1 і 4.
1 і 4, вірно. 5 – це
3, 3 і
ні-ні-ні, Кірусь, не 3, а 2 і
2 і 3.
2 і 3. 5 – це
3 і 2.
3 і 2. 5 – це
4 і 1.
4 і 1. Вірно. Отже, давай назвемо склад числа 5.
1 і 4. 2 і 3. 3 і 2. 4 і 1.
Громче говоришь, что ты точно.
4 і 1.
4 і 1.
Так, добре, молодчинка. Зараз давай пограємо в гру, яка називається «Знайди місце». У нас є на картинці 5 кубиків. На кожному кубику намальовані кружечки. Скільки кружечків намальовано на цьому кубику?
1.
Один. Яка циферка покаже кількість кружечків на кубику?
1.
Звичайно, один, тому що намальований один кружечок. Циферка 1. Далі. А на цьому кубику порахуй кружечки і скажи, яку циферку ми маємо покласти.
1. 2. 2.
Кірусь, ось я показую тобі.
А, ось, ось, вот это.
4.
4. Яку циферку покладемо?
Чотири.
Так, вірно, 4. Порахуй, будь ласка, тут скільки кружечків і назви циферку.
Два.
2. Циферку 2 кладемо. Так. А тут порахуй.
П'ять.
5. Яку циферку покладемо?
П'ять.
П'ятірочку. Вірно. І в нас остався один останній кубик. Скільки тут кружечків?
Три.
3. І покладемо тут циферку 3. Так, вірно, молодець. Знайди, будь ласка, на цьому малюночку всіх, кого або чого по 5. Будь уважна.
Бабочек п'ять.
Метеликів 5. Вірно, молодець. Далі.
Діток п'ять.
Діток 5. Добре.
Малина п'ять.
Хмаринок 5. Так. Все? Чи ще щось?
Кобилка. Кобилка п'ять.
Молодець. Килимочків також 5. Ти знайшла і хмаринки, і метелики, і килимочки, і дітки. Їх по 5. Так, молодець. Дуже добре впоралася з цим завданням. Ти розумничка. Так, Кірюш, поглянь ще на цю картиночку. Невідомо, як це сталося, але цифри заховались. Всі розбіглись хто куди. Хоч не сталося б біди. Вірю в те, що ви, малята, зможете їх відшукати. Ану, гарнесенько шукай і, знайшовши, називай.
П'ять яблука.
Так, молодець.
Один.
Де?
Один пісочниця.
Так, ось пісочниця одиничка. Ану, дивись, де ще одиничка є.
Один домик.
Так, ось тут одиничка. А тут яка циферка?
Двойка.
Ось тут, дивись, я показую.
Одиничка.
Одиничка. А ось тут яка циферка заховалась?
Чотирка. Чотири.
Чотири, так. А ось пливе теж у нас якась циферка.
Три.
Ні, дивись, будь уважна, яка?
А, тут.
Двійка.
Двійка.
Лебедь.
Так. А на квіточки?
Трійка.
Три. А на дереві?
Трійка.
Так. А метелик?
Трійка.
Віка, молодець, знайшла всі-всі циферки, які заховали. Іруся, ти в мене розумничка. Добре впоралась з усіма завданнями. З якою циферкою ми сьогодні познайомились на занятті з математики?
Пять. А я делаю из пятёх и дала тут циферку 5.
Молодець, розумничка. От хай матуся сфотографує, надійшли мені фото. Ми сьогодні познайомились з числом та цифрою 5, а також дізналися склад числа 5.
Ні.
Я дякую за роботу на занятті тобі. Ти молодець, дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. До побачення!
До побачення.